Верховна Рада дванадцятого березня підтримала у першому читанні законопроєкт дванадцять чотириста сорок два, який передбачає запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства у сфері оборони, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Про це йдеться в карті законопроєкту. Згідно з документом пропонується встановити кримінальну відповідальність за порушення порядку проведення медичних оглядів для визначення придатності до служби, за порушення порядку призову громадян на військову службу. І більше про те, що ще передбачає цей законопроєкт, будемо говорити із членом парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народним депутатом від партії «Слуга народу» Alexandr Fedienko. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Хочу розпочати з вами розмову щодо цього законопроєкту, розпочавши із підпунктів, які викликали найбільше дискусій і обговорень серед депутатів.
А які підпункти викликали найбільше обговорення серед депутатів?
От якраз хотіла це з вами уточнити, наскільки одностайними були депутати у прийнятті цього законопроєкту у першому читанні?
Дивіться, звісно, депутати були під час голосування то одностайними, але кожен депутат має, ну, мав право мати власну позицію. Я свою позицію, до речі, вже сьогодні теж озвучив у себе в своєму інформаційному телеграм-каналі. Я вважаю, що станом на сьогодні у нас і так достатньо відповідно правових механізмів для того, щоб притягувати до відповідальності керівників Т Ц К або керівників військово-лікарської комісії, якщо вони перевищили свої повноваження. У цьому законопроєкті закладена, звісно, кримінальна відповідальність, але про що я висловлювався і висловлюю зараз, це те, що якщо, наприклад, людину військовозобов'язану мобілізують, то до тих пір, поки суд не визнає винним керівника, який його мобілізував, там керівника Т Ц К або керівника військово-лікарської комісії, ця людина продовжить далі службу в Збройних силах України або вищих військових формуваннях. Тобто, розумієте, і, на мій погляд, особливо, ну, на жаль, у цьому є проблема, бо ви ж розумієте, що суд не відбувається за день, два, місяць там, і так далі. Це, на жаль, може бути, ну, не знаю, там, рік, півроку, ну, як працює судова система. І весь цей час, поки не буде відповідно вироку обвинуваченого, вироку суду до керівника Т Ц К або військово-лікарської комісії, яка вчинила ці злочинні дії, які будуть доведені відповідними досудовими слідчим органам, ну, цей військовослужбовець буде проходити службу.
А що тоді натомість робити? Який механізм мав би працювати в такому випадку, якщо не суд?
Ну, і так, в принципі, військовослужбовець може звернутися з відповідним адміністративним позовом до суду щодо захисту відповідно своїх прав. Але ще раз хочу наголосити, у нас, на жаль, ну, достатньо повільна судова система, вона і так перевантажена, у нас не вистачає суддів, і всі ці, от я відслідковував там судову, судову практику щодо рішень суду про визнання дій військово-лікарської комісії незаконними, що, що в подальшому можуть привести до демобілізації такого військовослужбовця, їх там одиниці взагалі.
Так, але зараз механізму, окрім судового рішення, немає. Чи ви пропонуєте якийсь інший вихід з цієї ситуації?
Ні, з того законопроекту, який є, це, це суто взагалі введення відповідної відповідальності е, кримінальної. Чому? Бо коли ми запровадили закон про мобілізацію, ми там запровадили ті е, правові норми, яких просто станом на сьогодні не існувало. Тому, звісно, ми під них підтягнули відповідно, тобто більш розширені були, ми задали більш розширені, розширені повноваження керівникам Т Ц К, військово-лікарських комісій, які вони, можливо, можуть зловживати. Ну і тому, звісно, цей кримінальний, е, зміни в кримінальний кодекс підтягнули відповідно ці зміни до кримінальних статей.
А можливо, ви дізнавалися, скільки зараз в Україні, от станом на сьогоднішній день, було випадків зловживання керівниками Т Ц К і чи понесли вони якусь відповідальність?
Я не знаю, скільки по країні. Дивіться, я е, з цю інформацію, яку я читаю, то, звісно, практично кожен громадянин України пише, що керівник Т Ц К е, порушує його права. Ну, тобто, я не знаю жодного випадку, коли б громадянин України написав «дякую керівнику Т Ц К». Це з одного боку. А з іншого боку, ми живемо в конституційній країні, і, звісно, поки немає рішення суду, обвинуваченого вироку, ми не можемо казати на керівника Т Ц К, що він в чомусь винний, навіть якщо йому дадуть підозру. Поки немає рішення суду, він, на жаль, продовжує свою діяльність.
Скажіть, будь ласка, який механізм був би найбільш оптимальним? Можливо, винести це за судові рамки? У нас же є військовий омбудсмен, або якимось іншим чином якась вища структура могла би вирішувати такі спірні моменти.
Ми обговорювали це питання для того, щоб, наприклад, дійсно, коли є хоч якась підозра в тому, що є незаконне рішення щодо визнання військовозобов'язаного там придатним до військової служби, або, наприклад, коли керівник Т Ц К мобілізує, умовно кажучи, військовозобов'язаного, який, якого не повинно було мобілізувати, наприклад, коли він був заброньований, да, щоб дійсно одразу вмикався механізм. Ну, якщо дійсно людина є юридично заброньована, у нас є такі непоодинокі випадки, да, то е, в такому випадку ну, точно треба цю людину демобілізувати і відправляти його на те підприємство, звідки його, умовно кажучи, десь по дорозі за е, мобілізували.
Але е, навіть ті випадки, на жаль, вирішуються, як то кажуть, на жаль, в такому ручному режимі, е, суто через тиск, ну, і мене, я знаю, я там тиснув на е, обласний Т Ц К міста Миколаїв, коли вони мобілізували е, військовозобов'язаного, який був заброньований оборонне підприємство, а потім написали їх речниця ввечері, написала, що, вибачайте, це була технічна помилка, ми вже його відпустили. Ну, це неприпустимі речі, звісно, і, звісно, за такі речі треба посадових особ притягувати до відповідальності. Зараз, після прийняття цього закону, ще його не прийняли, це буде кримінальна відповідальність. Можливо, боязнь про те, що все ж таки це буде кримінальна відповідальність від двох до п'яти років, то, можливо, якось це зупинить. Але, з іншого боку, той механізм, про ви кажете, ми не можемо запропонувати, бо це може бути величезний фрод. Тобто, от той спам невирішених, розумієте, таких проблем, які, ну, яких омбудсмен це не може вирішити, він не є судова система, розумієте. Тому будемо думати і в цьому питанні теж в майбутньому.
До речі, маємо можливість ще почути пряму мову і думку народного депутата України Василя Мокан, якщо ми можемо. Якщо ні, то можемо ще продовжити розмову. Стосовно тих правок, які, ймовірно, можуть бути внесені до другого читання, чи можете розповісти ще?
Я не думаю, що там буде багато правок, там сам закон, зміни до законодавства, ну, достатньо маленькі, і, можливо, це будуть якісь правки юридичного нормопроектування, нормотворчості, не більше. Тобто концептуальних якихось правок там точно не буде.
Пане Олександре, на...
Це ж кримінальний
Пане Олександре, на вашу думку, чи є достатньо кількість голосів у парламенті, щоб підтримати в другому читанні цей законопроєкт?
парламент зараз така нестабільна інституція, що інколи я не розумію, що треба зробити для парламенту, щоб вони підтримали той або інший законопроект. Вчора парламент, наприклад, завалив законопроект, який підтримали Ukraine Facility, це виконання наших умов по євроінтеграції, за це ми отримали відповідні там гроші, але парламент провалив. Не знаю, можливо, цей законопроект буде підтримати з урахуванням того, що все ж таки є відповідний соціальний виклик серед населення, незадоволеність населення, а депутати все ж таки це представники е, народу. Тому я думаю, що він все ж таки буде підтриманий у другому читанні.
Дуже вам дякую за те, що знайшли час, доєдналися до ефіру. Alexandr Fedienko, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку. З ним ми якраз обговорили один із законопроєктів, який пропонує внести кримінальну відповідальність за неправильну мобілізацію. А далі новини від наших колег.